Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, у мене в телеграм-каналі, як ви знаєте, було опитування, яку рулеточку крутити наступною. Це в нас була вищі хижаки або рулеточка з мегаконтейнерами. Це в нас перший раз така рулетка з'явилася у грі, і саме вона перемогла у опитуванні. Ви проголосували, щоб я крутив дану рулеточку. Тому сьогодні я вже підготувався, маю 31 тисячу золота. Для того, щоб нам прокрутити цю рулетку до самого кінця, потрібно 35. Але я надіюся, що тут у нас 19 мегаконтів, і з них золото нам точно випаде. І також є ще чорні скрині, тут також нам випаде золото. Тому я думаю, що такої кількості золота нам вистачить для того, щоб прокрутити дану рулеточку до кінця, якщо доведеться <laughs> крутити її до самого кінця і забирати головну нагороду з останнього прокруту. Головна нагорода в нас тут 10 мегаконтейнерів, всього їх тут 19, як я вже казав, і всі інші контейнери, які є в даній рулетці, ви бачите на своїх екранах. Знаю, що ви вже крутили дану рулетку, багато з вас мені писали: не крути її, повний скам, але ж це перший раз дана рулеточка в нас в грі, і мені дуже-дуже хочеться її також прокрутити. Тому починаємо, друзі, крутити дану рулетку. Перший оберт за 100 золота робимо, і давайте дивитися, що в нас випадає за таку кількість золота. Перший контейнер, збери їх усі. Давно з них нічого не падало. Давайте дивитися, що на цей раз. На цей раз у нас нічогісінько. Звичайні, самі звичайні талісмани. Добре, забираємо їх, поїхали далі. Тут у нас є 19 мегаконтів, як я вже казав, і я відкривав, в мене було два відео, де я відкривав 20 мегаконтейнерів в одному і 20 мегаконтейнерів в іншому. Здається мені, що приблизно 15 тисяч золота 20 мегаконтейнерів мені приносило, тому я надіюся, що тут як мінімум буде не гірше. Але побачимо, як воно буде. Так, з піску нам випадають тільки бустери. Забираємо нагороди і продовжуємо крутити далі. Зараз після цього оберту давайте подивимося взагалі, скільки тут потрібно зробити обертів. Так, знов пісочниця нам падає. Дивимося, що тут бустери, але добре, що фіолетові бустери. Це добре. Так, ну тут уже сірі. І мені, до речі, ще з цього піску не падало жодного разу сертифікат. Так, і тут також немає. Добре, так, давайте подивимося швиденько, скільки тут прокрутів. 25. 25 обертів, небагато. Добре, крутимо, крутимо далі. Не знаю по рахунку, який це оберт.
Робимо його. Знов пісок. Дивіться, три підряд просто пісочниця нам поки що дає. Так, як ви мені і писали, що першими даються пісочниця, кастомізація, збери їх усі такі слабі контейнери, з яких маловірогідно, що щось цікаве випаде. Так, знову пусті контейнери з піском. В нас буде ще два рази ці контейнери. Цікаво, з якого так, четвертий підряд, просто четвертий підряд випадає нам пісочниця. Друзі, вам так само сипало чи ні? Напишіть, будь ласочка. В телеграмі мені хлопці писали, що так, дійсно, ці контейнери випадають першими, але цікаво, чи у всіх так, чи тільки повезло, <laughs> так сказати, нам. Добре. Відкрили пісочницю вже майже всю, і дуже цікаво, з якого оберту випаде нам мегаконтейнер. Так, ну кастомізація. Поки що просто якась люта скаміна. Так, камуфляжик. Камуфляжик — це добре. Ось так виглядає. Нічого цікавого, але такий непоганий, може бути. Так, наступний. Добре. Аватарчик. І наступний також аватарчик. Нічого цікавого. Я взагалі не розумію, навіщо ці контейнери з цією кастомізацією. Були б просто без аватарів, з обвісами, з камуфляжами, то було б цікавіше їх відкривати. А так ці аватари, я думаю, що вони нікому не потрібні. Так, друзі, містичний сертифікат. Нам випав містичний контейнер і відразу же містичний сертифікат. Давайте не тягнути. Відкриваємо його зразу. І що в нас тут? Так, ВЗ-114, друзі, дев'ятка. Нам випадає дев'яточка колекційна. Перший танчик. Ну, прикольно. Прикольно, забираємо його. Мені вже випадав такий танк, але я його продав, і ось він мені повернувся. Круто, друзі, перший танк лутаємо із сертифікату, і в нас ще дуже багато контейнерів. Так, знов кастомізація. Як їх швидко відкривати, цю кастомізацію? Давайте раз. Раз. Добре. Нічогісінько цікавого. Їдемо далі. О, забрали ми вже цю кастомізацію, і не буде вона нам заважати. Так, пісочниця також, мені здається, остання випала нам. Тут у нас бустери. Добре.
Так, а звідси випадають взагалі сертифікати? Я знаю точно, що вони випадають, але в мене ще жодного не було. Так, забираємо, добре. Забрали всю пісочницю, що в нас ще такого поганого залишається? Ну, збери їх усі, і оці контейнери сюрприз, вони мені зовсім щось не подобаються. Я думаю, зараз випаде збери їх усі, а потім ці сюрпризи почнуть падати. Але ні, містик. Добре. Давайте дивитися, чи відкрутили нам містики, чи ні. 100 золота, непогано. Золото нам потрібно, бо нам трішечки не вистачало для того, щоб прокрутити дану рулеточку до кінця. Так, 3 містики, погнали. Можливо, і тут на нас чекає сертифікатик. Ні, тут 7 тисяч вільного досвіду. Ну, добре, досвід то досвід. 50 тисяч кредитів. Ну, тут зрозуміло. І зараз 2 тисячі вільного досвіду. А ні, 500 золота, друзі, 500 золота — це імба. Це краще за усі, ну, крім сертифікату, звісно. Поки що непогано, поки що непогано по містикам. Мені подобається. Знову вони нам випали. Давайте дивитися. Це останні, здається, містики. 4000 вільного досвіду. Ну, давай золото. Так, а що? А, бустери золота випали. Добре. І останній. Ну, дай хоч 500 золота. 200. Добре, дякую. Просив 500, випало 200, і на тому дякую. Їдемо далі. Так, ще 25 тисяч золота в нас є. І далі в нас такі будуть мощні контейнери. Я дуже-дуже сподіваюся, що сьогодні, так, 1000 золота компенсацію отримаємо. Це нам підходить. Я дуже сильно сподіваюся, що ці мега-контейнери будуть, ну, просто сьогодні імбовими. Там можуть випадати танчики, можуть випадати і ключики, і 100 тисяч золота може випасти. Це, я надіюся, що ми сьогодні щось дійсно цікаве з вами побачимо. Так. Перші чорні скрині приносять нам небагато золота. І жодного контейнера других і третіх рівнів. Так, перший мегаконтейнер. Давайте його заберемо, прокрутимо далі. Мегаконтейнери всі відкриємо з вами у кінці. Так, знову мегаконтейнер. Круто, давайте забираємо. 2150 вже за оберт.
І знову мегаконтейнери. Прикольно. Ну, це прикольно. От бачите, починають вже сипати мегаконти. О, а я думав, що зараз випаде нам спочатку чорні скрині, потім ці сюрпризи. О, є сюрприз. Давайте подивимося на цей контейнер з контейнером. Так, і що в нас тут? Об'єкт 907, друзі, це цікаво. А ось чи випаде він нам? Ні, не випадає, але 500 золота. 500 золота забираємо. Добре. Їдемо далі. Так. Чорні скриньки. Ну, насипте нам золота, щоб ми вже забрали ці всі мегаконти і разом їх відкрили. 400 забираємо. Ще раз 400. Дуже добре. А скриньку другого рівня побачимо? Ні, не побачимо. Забрали чорні скриньки. Так, цікаво, що зараз? Мегаконтейнер. Добре. 2880 уже, ого-го. Дорого. Два мегаконти. Ну, друзі, я думаю, що ми забираємо нашу головну нагороду з останнього прокруту. Один мегаконтейнер. Ось давай зараз, давай нам зараз головну нагороду, бо кінчилось золото. Ай, не дає. Так, що в нас тут? Тут ВК 9001. Ну, порадуй танчиком. Я теж його давним-давно вже продав, ні, танчик не дає. 750 золота отримуємо ми з цього контейнера. Так, що? Ага. Все, вистачає нам золота. Забираємо головну нагороду з останнього оберту. Ну, як я, в принципі, <laughs> і казав, що так воно буде. А якщо не казав, то думав точно, що так воно буде. І бачите, так воно і вийшло. Ну що, 19 мегаконтейнерів. Давайте подивимося, скільки в нас на балансі. О, в нас на балансі 155 золота залишилося після прокруту цієї рулетки, але в нас ще є з вами 19 мегаконтів, і всі ці контейнери мають нас врятувати або навпаки заскамити. Зараз це з вами перевіримо. Відкриваємо перший, поїхали. Нам, до речі, ще буде там компенсація. Так, 350 золота з першого нам випадає. Добре. Їдемо далі. Друзі, як ви думаєте, яка кількість золота найбільша випаде нам зараз з цих мегаконтейнерів? Я думаю, що, ну, не рахуючи компенсацію, я думаю, що... О, півтори. Тільки хотів сказати, що більше, ніж 1000 золота нам <laughs> нічого не випаде. І випадає півтори. Ну, прикольно, поки що 1500 золота – це максимальна сума, яка випала із даної рулетки і з даних контейнерів. 250 золота.
Їдемо далі. Так, трошки більше нагород. Тут у нас знову 1500, круто. І вискочка. Прикольний обвіз. Давайте вам його покажу. Ось так він виглядає. Прикольно, мені подобається. Так, 14 контів і два рази по 1500 ми вже з вами отримаємо. 350 золота, але містик. Містик дає надію. Давайте дивимось, що тут. Тут тільки бустери. Добре. Погнали далі з вами дивитися. Знову вискочка. 250 золота ми отримуємо з контейнера і 1000 золота – це в нас компенсація. Так, наступний. Знову декілька нагород. Опа! Ось це прикольно. Ось це прикольно. Гравідігер нам випадає. Ось такий імбовий танчик. Мені він дуже-дуже подобається. Полюбляю на ньому грати. Друзі, отримуємо за нього компенсацію в золоті, я надіюся. Давайте швиденько подивимося. А, в мене його не було. Ну, точніше, він в мене був, а я його продав. І ось він мені знову повернувся. Прикол, точно. Так, ну другий танчик, друзі, другий танчик ми вже з вами отримали. Класно. Два колекційних танка. Їдемо далі. 11 контів в нас лишається. Так, 300 золота. Добре. Поки що найбільша сума була в нас 1500 золота, яка падала нам з мегаконтів. Так, декілька нагород. Т-34-3. Прикольний. В мене також його не було. Прикол, прикол. Друзі, третій танк восьмого рівня вже випадає. Ну, не знаю. Щось мені здається, що ми вже відбили дану рулетку. Як вам здається? Чи ще ні? Чи ще маловато нам нападало? Ну, зараз подивимося. Ще 7 контейнерів лишається. 3 танчики ми вже з вами залутали. 250 золота випадає нам. І їдемо далі. 5 контів. 5 контів лишається. 250 золота також нам випадає. Їдемо далі, друзі. 4 контейнери. Вже дуже-дуже мало. І дає щось всього лише по 3 нагороди. Малувато. Так, ну тут компенсація в нас 1000, 15 тисяч вільного досвіду і містичний контейнер. Ну давай, давай ще одного містика. Ні, бустери золота. Два контейнери.
Так, ну що, 1500 золота, всього лише 1500 золота, максимальна сума, яка випала в нас з цих контів. Ну таке не дуже, друзі, багато. Я думаю, що нам зовсім тут менше 10 тисяч повернуло. А ні, подивіться, 10 тисяч. Без 50 золота, 10 тисяч золота повернулося до нас на аккаунт. Що ми вибили? Ми вибили ось такий танчик Драві Дігер. Нам також випала дев'ятка, ось така, ВЗ-114. І нам випав, здається, танчик ще 8 рівня, ось такий Т-34 3. Друзі, 3 танчика. Було на рахунку в нас 31 тисяча золота, лишилося 10, і ми витратили, виходить, 21 тисячу золота на 3 танчики. Я думаю, що ми дану рулеточку з вами прокрутили як мінімум в нуль. Якщо навіть продати ці танчики, то ми повернемо, але не повністю повернемо. Хоча, якщо у вас немає таких танків, то в принципі рулетка, я думаю, що вийшла непогано. Як думаєте ви? Пишіть в коментарях, дуже цікаво буде почитати, що ви саме думаєте про відкриття даної рулеточки. І взагалі, друзі, як вам така рулетка? Я думав, що якщо рулетка вийде на мегаконтейнери, то вона буде така, як з містичними контейнерами, що будуть тільки контейнери, ну саме мегаконтейнери. А тут, як ви бачили, ще й було багато додаткових контейнерів. Ну що ж, друзі, ось таке в нас було відкриття сьогодні. Якщо ви хочете, щоб я ще з вами прокрутив ось дану таку рулеточку, пишіть в коментарях, тут залишилося один день 13 годин. Я думаю, що якщо вам дуже цікаво, то я прокручу і ще й цю рулеточку. Пишіть обов'язково коментарі, прочитаю і вирішу, крутити чи ні. Ось таке, друзі, в нас сьогодні було відкриття. Буду з вами прощатися. На все доброго, всього вам самого найкращого. Всім па-па!